Вітаю, друзі! Сьогодні в нас інтерв'ю із нашою студенткою та просто красунею Аріаною Дмитренко. Привіт! Сьогодні ми поговоримо трошечки про її життя, про досвід роботи та навчання в Польщі. Починаємо! Друзі, а я вас прошу підписатися на наш канал, поставити лайк та написати комент під відео, якщо цікаво. Аріана, привіт! Рада тебе бачити, супер виглядаєш. Розкажи, будь ласка, про себе трішечки, чим ти зараз займаєшся?
Дуже дякую, теж дуже рада тебе бачити. Я Аріана, студентка третього курсу Академії Моджевського у Кракові. Сама я з міста Світловодськ Кіровоградської області. Навчаюсь за напрямком англійська філологія, англійська в бізнесі.
Чому саме Краків? Чому Польща в загальному?
А взагалі я пам'ятаю ще з 9 класу, я саме мріяла дуже про Краків, як про місто. Я не знала, ким я хочу бути, на який напрямок йти, але точно знала, що хочу жити саме в Кракові. Дуже полюбила його архітектуру ще до того, як сюди приїхала.
Тобто перед тим, як тут жити, навчатися, ти вже була у Кракові, так?
Ні, навпаки, ще не була, але дуже хотіла, тому що дуже багато відео дивилась в інтернеті тощо, і закохалась саме в це місто.
Як обрала університет та на які критерії орієнтувалася? Чому саме Краківська академія Фрича Моджевського?
Насправді спочатку обирала спеціальність, хоча взагалі не знала, куди <laughs> хочу йти. І після того, як обрала спеціальність філології, я звернулася до UniverPL, щоб якраз мені допомогли з вибором університету. Тому якраз ви мені підсказали, що краще обрати Краківську академію. В мене був вибір між Ягеллонським університетом в Кракові і якраз академію. Тому я вирішила все-таки <laughs> вступити в академію.
Тобто інші міста не розглядалися, тільки Краків.
Тільки Краків. <laughs> Так.
<laughs> Одна любов. <laughs> Так.
Так.
Розкажи, звідки ідея стати філологом? Можливо, батьки займалися подібною справою, чи десь в дитинстві щось наштовхнуло? Звідки така ідея?
Угу. Взагалі, в мене дуже цікава історія, тому що я ніколи в житті не любила англійську і ненавиділа один з моїх таких предметів, які я не могла терпіти, десь до 8 або 9 класу. Після цього я вирішила, що хочу таке спробувати, записалась в школу англійської, тому що вирішила, ну, хочу вивчити, тому що дуже потрібна наука, потрібна мова, і потім я зрозуміла, що мені дуже подобається, в мене класно виходило. Я вивчила, ну, основу англійської, можемо сказати, там до рівня А2 десь за рік чи півтора вже могла говорити. І тому вирішила, чому б не продовжити це і вступити на філологію, щоб це стало мені взагалі в пригоді в житті, і щоб я продовжила це все.
Зі своєї сторони тільки додам щодо такої нелюбові до англійської, в мене було так само. Я не скажу, що я зараз володію якось там на супервисокому рівні, але, в принципі, порозмовляти з кимось, я думаю, що спокійно вдасться. Але в мене, от, наприклад, англійська мова в школі завжди вчителі настільки нецікаво, якось так, ну, взагалі не було життя в тих уроках.
Так. Так.
І якби любов до англійської в мене особисто з'явилася пізніше, коли вже я зрозуміла, що далі, в принципі, без англійської буде дуже складно.
Так. Угу. Абсолютно, в мене так само.
Але мені здається, що більшість учнів, там, майбутніх студентів в школі, мабуть, часто стикалися з проблемою, де вчителі просто не зацікавлені, а вже свідомість такої любові <laughs> до англійської вже приходить на пізніших стадіях, коли ти сам розумієш, що все ж таки треба.
Абсолютно. Так. Мгм. Мені здається, це проблема кожного, тому що дуже мало вчителів, які дійсно можуть прив'язати англійську і привити любов до неї. І коли я прийшла в ту школу в Україні, де вперше почала вчити англійську, а після того часу, як я там провчилася, мені потім запропонували роботу в цій школі, і я працювала як викладач вже з дітками, тому що в мене дійсно були класні результати, і це помітили.
Мгм. Мгм.
І я була дуже щаслива, коли мені це запропонували. І весь 11 клас я пропрацювала репетитором і була дуже щаслива з цього.
Клас. Неймовірний досвід на майбутнє також, мабуть.
Так, це була моя така перша праця, робота, так.
Я думаю, що ми про це поговоримо <laughs> сьогодні, так. Давай повернемось ще трошечки до вступу, так? Як проходив вступ? Чи були якісь складнощі? Що такого найяскравішого <laughs> запам'яталося з періоду вступу до університету в Польщі?
Мгм. Найяскравіше запам'яталося те, що я дуже нервувала <laughs> через вступ, тому що дуже пізно кинулася, насправді, десь за півроку до вступу вже безпосередньо я вирішила, що буду вступати саме до Польщі.
Мгм. Мгм.
І був такий трошки нервовий період, саме коли я звернулася до UniverPL з проблемою, що в мене в півроку чи встигну я.
Мгм.
Але мене заспокоїли, сказали, що все нормально, все зробимо, не переживайте, не переймайтеся. І дійсно все пройшло не так, <laughs> як я думала, що все буде.
Тобто, в принципі, якихось таких проблем з документами, що ти от сиділа, щось йшло не так, не було таких нюансів.
Ні, тому що всі саме проблеми з документацією на себе взяли UniverPL.
Мгм.
<laughs> Ви зробили все, щоб в мене ніяких проблем з цим не було.
Мгм.
І дійсно, в мене взагалі не було питань, що там з документами, що я маю зробити, чи вчасно, чи ні.
Мгм.
Все це повністю взяли на себе якраз ви, і я з легкою душею могла вам це довірити.
Мгм. Дякуємо. <laughs> А ще от мені цікаво, коли ти вже там знала, що ти вступаєш, так, відбувався цей період вступу, і чого ти найбільше боялася? От я приїду в Краків і Що буде, так? Чого найбільше, такий найбільший страх твій?
Я думаю, мова, що буде недостатньо мови, тому що в мене польськомовне навчання, але в мене з польською мовою було лише, може, там мікроекономіка або щось таке, а так все англійською, тому що англійська філологія.
Мова. Бо навчаєшся ти на польській мові. Тобто можемо сказати, що головним критерієм для вступу є все ж таки мова, так? І розкажи, як довго ти вчила польську мову, і це були курси, індивідуальні заняття, як відбувалося вивчення мови?
Угу. А польську мову я теж вчила з вами, з UniverPL. І я пам'ятаю, що я сказала: робіть все, що хочете зі мною, але щоб я за півроку вивчила.
Я маю знати мову, так?
<laughs> Так, щоб я її вивчила. Я думала, це неможливо. Ну, за півроку мені був потрібен рівень B1, мінімальний для вступу. Але я це зробила. <laughs> І в мене були індивідуальні заняття. І я пам'ятаю, що влітку перед вступом я ще займалася не лише двічі на тиждень, а в мене і чотири, може, і п'ять було разів на тиждень.
Знаю цей біль, в мене було так само, так.
Так. Але мені, чим більше я вчилась, тим більше мені подобалась польська мова, тому що спочатку взагалі <laughs> не подобалася, якщо чесно.
Не знайшли контакту.
Так, але потім мені сподобалося.
А як зараз маєш з польською мовою якісь ще, ну, ясно, що постійно там десь до досконалості намагаєшся йти, так? Але чи є, от над чим би ще зараз хотіла попрацювати в польській мові?
Чесно, абсолютно є. І я навіть скажу більше, що у всіх, хто приїжджає в Польщу, в них польська стає краще, в мене навпаки. <laughs> Тому що я, чесно, майже не практикуюсь, не спілкуюсь польською щодня, тому що в мене заняття англійською, я практикую англійську, так. А в житті я спілкуюсь українською або англійська, німецька, все, що я вчу, але не польську.
Ну, але польську зрозуміти ясно, що розумієш, так?
Тому вона в мене. Так, розумію, спілкуюсь, все, що маю, все мені, <laughs> все, що я вивчила, все і використовую, більше не вчу і не практикуюсь більше, але не знаю, чи навіть треба мені це.
Ага, тобто десь є, мабуть, плани про якийсь переїзд, можливо, на майбутнє, чи плануєш залишатися в Польщі?
Я думаю, поки я залишусь в Польщі, але це можна і без польської зробити.
Життя покаже, так? <laughs> Окей. Ти зараз на третьому курсі і вже пишеш дипломну роботу, так?
Так, в процесі.
<laughs> Як?
Ой, складно.
Чи допомагають викладачі, наприклад, в написанні? Як взагалі відбувається цей процес написання дипломної роботи? Бо в кожного студента питаю, і ніби якийсь там макет такий самий, але десь щось відрізняється.
Угу.
Розкажи, як в тебе відбувається процес написання.
Угу. На початку третього курсу ми обирали викладача, з яким ми хочемо писати диплом.
І потім в нас були такі консультації, де нам розповідали все про написання, про те, як це має виглядати, що має входити, про структуру і так далі. Тому як такої допомоги, щоб з нами сіли і писали, звичайно, не буде, на жаль, <laughs> було б класно.
Шкода.
Але нам дають всю інформацію, все, щоб ми змогли самі це зробити.
І у вас є якісь зустрічі?
Так.
От в мене, наприклад, з власного досвіду були семінаріум, так, і ми на цих зустрічах обговорювали, розповідали, нам радили викладачі, що про що краще не писати, що краще додати, наприклад.
Так.
А як з пошуком літератури? От цікаво, чи маєш проблеми, чи десь, в принципі, на твою тему, на яку ти пишеш, достатньо літератури?
В мене достатньо. Знаю, що дуже багато студентів, яким недостатньо, тому що в них такі специфічні теми. Я пишу про нейролінгвістику, мені дуже подобається, в мене багато літератури, проблем немає, головне сісти і написати, <laughs> але я в процесі.
Теми, так. Угу. Окей. Добре. Що тобі найбільше подобається в Краківській академії?
Звичайно, я можу сказати, що це дуже сучасна академія, новітні корпуси, дуже класно облаштована, є все для навчання. Мені це подобається, але мені здається, найбільша цінність цієї академії – це саме викладачі.
Угу.
Обожнюю просто кожного. Вони для нас як такі друзі, більше немає якоїсь такої, що ми боїмося там їх чи щось таке.
Угу. Угу.
Це дуже класні люди, з ними дуже цікаво навчатися, вони насправді багато чого навчають.
Угу.
І так, я...
Тобто немає якогось викладача, там, якого ти згадуєш, і аж всередині все перевертається.
Ну, аж так немає. Ні, ну, звісно, є різні викладачі люди, але більшість з них дуже класні люди, так.
Угу. В загальному картина дуже приємна, так? Угу. Зараз ти проживаєш в гуртожитку чи на квартирі, і з якими складнощами стикаєшся?
Зараз я так проживаю в гуртожитку в Living X, саме де зараз ми знаходимось. Складнощі взагалі не можу сказати, що є якісь такі суперскладнощі в плані побуту чи ще щось. Я обирала саме жити в гуртожитку, а не на квартирі, тому що це набагато економніше, дешевше, тому що в гуртожитку це включає в себе і зал, і багато інших речей, які на квартирі їх немає.
Власні люди.
І для мене це такий дуже класний варіант, саме такий.
Тобто поки не плануєш переїжджати на квартиру?
Я думаю, що якщо я переїду, то просто в інший гуртожиток.
<laughs> Добре. Бо я проживала в гуртожитку майже 3 роки, і так, в принципі, стільки, скільки ти, може трошечки більше, але якось так в певний період так захотілося на квартиру, просто воно так перемкнуло. Я думаю, що кожен десь там на якомусь етапі, певно, розуміє, що вже хоче пожити один.
Можливо, так, але да.
Але з іншої сторони ми зараз знаходимося в гуртожитку, який є квартирного типу, так?
Так.
Тому якби тут Ну, великої різниці між квартирою немає, так.
Абсолютно не бачу різниці, тому що можна, є квартири, саме як студія, і тут у гуртожитку це так само. Ти можеш жити один, але в тебе за цю ціну є ще зал і ще якісь такі бонуси, тому абсолютно те саме. Єдине, чому я б хотіла приїхати на квартиру, це хочу завести собаку. <laughs> Це єдина така, так, ну, на жаль, не можна.
В гуртожитку не можна, так? Так, ну, в жодному гуртожитку нагадаємо, що не можна мати жодних створінь, ні коня, ні хом'ячка, так?
Так,
Тому <laughs> так.
на жаль.
Окей. Розкажи, будь ласка, чи зараз ти працюєш? А я так тільки маленьку вставочку. Аріана працювала в нас довгий час SMM-менеджером і, можливо, якийсь відгук також <laughs> від тебе, можеш щось розповісти про роботу з нами і також про роботу, на якій ти зараз працюєш.
Угу. Так, дуже таке класне питання, мені так тепло на душі, <laughs> згадуючи цей досвід, тому що дійсно я займалась довгий час саме SMM і навчалась, і випадково знайшла якраз цю вакансію в UniverPL і одразу <laughs> захотіла працювати з вами, тому що в мене залишився дуже позитивний такий настрій після так, співпраці з вами в цьому плані як студент.
Вступом, так?
Тому з задоволенням працювала з вами і навіть сумую <laughs> за цим. І насправді я дуже рада, що познайомилась ближче з вашою командою і надзвичайно вдячна кожному. Ви насправді класні.
Дякуємо. <laughs> Ще раз дякуємо. Розкажи про роботу, на якій зараз працюєш. Чим зараз займаєшся?
Угу.
Тому що я так розумію, що крім дипломної ще працюєш, так?
Да, насправді причина, чому я пішла від вас, <laughs> це ні, це диплом в тому числі, але я вирішила створити свій власний проєкт.
<laughs> Це дипломна. Угу.
Це пов'язано з вивченням саме англійської.
Угу.
Цей проєкт я назвала The Lingua Project. І це як школа англійської, але я не захотіла зупинятися саме на просто школа, тому що я бачу це дійсно таким великим проєктом в майбутньому.
Угу.
І мета цього всього є саме <clears throat> допомога студентам і всім, хто хоче вчити англійську, саме навчитися розмовляти нею, тому що на моєму досвіді і на досвіді, наприклад, студентів, яких я вчила, це всі знають граматику, всі можуть писати, читати, але ніхто не може розмовляти.
Угу.
В школі не вчать саме говорити. І це дійсно така проблема для кожного, хто звертається і до мене, і до всіх взагалі шкіл, навчитися говорити. І тому в мене ця ідея була після того, як я завершила роботу в Україні. Я знала, що я хочу повернутися до викладання.
І тільки зараз, буквально там в цьому році, я наважилась це зробити, і зараз викладаю англійську.
Супер. Тобто ти плануєш в подальшому розвиватися, в принципі, в тому напрямку, на якому ти зараз навчаєшся, так?
Так. Тому, хто цікавиться англійською, всіх дуже буду рада бачити на наших заняттях, особливо підписників, глядачів UniverPL. З задоволенням прийму в своїх заняттях і, звичайно, подарую знижку і безкоштовне перше заняття.
Тож пишіть, друзі, під відео є англійська, і ми обов'язково з вами сконтактуємо.
Так.
Ми вже з тобою поговорили про те, що ти пишеш дипломну роботу, ти далі навчаєшся, ти маєш роботу, так, працюєш. Де в цьому всьому вільний час? <laughs> Як ти відпочиваєш?
Чесно, ніяк.
<laughs> Трошечки, хоча б трошки.
Я відпочиваю. Насправді для мене ця робота, цей мій проєкт, насправді це така віддушина.
Угу.
І це займає весь мій вільний час, але я настільки від цього кайфую. Я не уявляю, як я без цього <laughs> жила раніше, тому, звичайно, є там вільний час, коли я можу сходити в зал або можу пройтися, таке буває дуже рідко, але буває. А в останнім часом я пишу вірші, пісні, мені це дуже подобається.
Угу.
Тому вільний час в мене трошки є, але зараз він <laughs> зайнятий дипломною.
Розмитий трошки, так.
Так.
Ну, найважливіше, що ти займаєшся тим, що любиш, що тобі подобається, і гірше було, якби не було вільного часу, і ми робимо те, що нам не подобається, так?
Так. Так, це точно.
А тут можна сказати, що шукаємо відпочинок в тому, що любимо.
Так.
Які в тебе плани на майбутнє?
Я думаю, зараз всі мої плани пов'язані саме з моїм проєктом, і я хочу зробити це більш масштабніше, можливо, навіть таким міжнародним, а можливо, навіть проводити заняття не тільки з українцями, але й для інших країн.
Угу.
Тому в мене багато планів саме в цьому напрямку.
Супер, я бажаю тобі швидкого зросту, комфортного для тебе і багато-багато-багато учнів.
Дуже дякую.
<laughs> Чи плануєш продовжувати навчання на магістратурі?
Чесно, довго думала над цим питанням сама, але вирішила, що поки ні.
Угу.
І тим паче я подумала, що хочу змінити трошки напрямок, якщо я взагалі буду вступати на магістратуру. Я би хотіла закінчити другу освіту на маркетолога. Зокрема, на освітньому турі я побачила дуже класний напрямок, який мені сподобався, це нейромаркетинг.
Угу.
І я прям зацікавилась цим.
В якому університеті, нагадай?
Не пам'ятаю.
Але
Може, навіть Лазарського, або ні, не Лазарського точно, не знаю.
угу. Неважливо, так.
І я зрозуміла, що зараз це дуже важливо, Особливо для мене, щоб розвивати бізнес, це дуже класний напрямок, але, можливо, навіть я б вступила не в Польщі, не знаю де, але точно на англомовному <laughs> навчанні і точно щось пов'язане з маркетингом.
Ти знаєш, це круто, тому що ми вже згадували про те, що працювала ти в UniverPL, так, як SMM-менеджер, ще англійська, зараз школа англійської.
Так.
Ну, на мою думку, просто ідеальне поєднання напрямків.
Так.
Якщо дійсно вирішиш навчатися на магістратурі на подібному напрямку, то клас.
Угу.
Це тільки вперед.
Так.
<laughs> Давай проведемо бліц. Швидкі питання. Так, поїхали. Три слова, з якими в тебе асоціюється UniverPL.
Довіра, підтримка, родина.
Клас. <laughs> Країна мрії.
Не знаю, дуже багато країн. Хочу бути всюди.
Англомовна чи якась інша мова?
Я думаю про Німеччину, але ненавиджу німецьку.
Окей. <laughs> Добре, ще маєш трошки часу подумати. <laughs> Що порадиш українським абітурієнтам, які планують навчатися за кордоном, зокрема в Польщі?
Вчити англійську.
І польську.
І польську, звичайно.
<laughs> Добре.
Але навіть якщо ви не знаєте, куди ви хочете вступити і на кого хочете вступити, ким бути в цьому житті, от чисто моя порада – це вчити англійську, тому що ким ви взагалі не вирішили стати в цьому житті, англійська завжди буде класним бонусом. Тому вчіться, будь ласка.
Я так тільки від себе додам, я думаю, що теж ти це зауважила в Польщі. Англійська мова вже зараз навіть не вважається якоюсь мовою такою супер, що ти володієш. Це просто само собою розуміється, так, це норма, так.
Абсолютно. Це має бути норма вже зараз, так.
Тому вчіть англійську і польську. <laughs>
Так, і мій улюблений вираз – це, що англійська – це мова бізнесу і грошей, тому якщо ви хочете бізнес і гроші, вчіть англійську.
Вчіть англійську.
<laughs> Так.
Друзі, дякуємо за перегляд нашого відео. Залишайте, як я вже згадувала, коменти під нашим відео, підписуйтесь на наш канал і пишіть обов'язково, про який університет та напрямок ви ще б хотіли почути. Ми постараємося знайти нашого студента для інтерв'ю. Слідкуйте за новинами, поділіться цим відео, якщо було корисно, і всім гарного дня. Дякуємо. Па-па!
Па!